У Клевані відбувся перший фестиваль робототехніки «RoboStars», який зібрав молодих інженерів, розробників, викладачів і поціновувачів технологій з різних регіонів. Учасники презентували свої найкращі розробки – від мобільних роботів до розумних дронів. Студенти МЕГУ активно долучилися до фестивалю, представивши одразу кілька цікавих розробок. Зокрема, вони продемонстрували власноруч сконструйовані дрони різного призначення та модель розумного будинку, що реагує на команди та змінює параметри середовища в режимі реального часу.
Один із дронів у нас може розганятися 200-300 км за годину і переслідувати ціль.
Організатори фестивалю кажуть, головна мета заходу – не лише показати техніку, а й дати молоді простір для реалізації ідей, знайомства з інженерною спільнотою та натхнення до нових проєктів.
Для того, аби вони познайомилися між собою, аби вони могли позмагатися, взяти щось нове для себе, і в них був стимул розвиватися далі в даному напрямку.
Серед гостей заходу був присутній голова Рівненської обласної державної адміністрації Олександр Коваль.
Але для вас це вже буденність. Ви якраз стаєте тими дітьми, які будуть будувати нову технологічну революцію, штучний інтелект і робототехніка. І насправді.
Слова підтримки також висловив і голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш.
Це дійсно те диво, яке вас робить щасливим в дитинстві і однозначно вас зробить щасливим у подальшому житті.
Фестиваль «RoboStars» став важливою платформою для молоді, яка реалізує інноваційні ідеї та технології. Подія продемонструвала свою актуальність і значущість, створивши простір для подальшої творчості та розвитку. Аліна Качан, Анастасія Хамроєва, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.